Вишивальні машини створюють новий шеврон для благодійної серії. Майбутня орнаментальна відзнака складатиметься із таких міліметрових хрестиків та стібків.
Інформація зчитується з флешки, машина запрограмовується, і тоді ми програмуємо, виставляємо безпосередньо в машині кількість кольорів, їхня послідовність і розташування також. Визначаємо все на машині.
Автор ідеї проєкту «Шеврони на патрони» – львівський волонтер, доброволець Іван Сварник. Варіанти оформлення шеврону кожного регіону є стилізованими, їх розробляли разом із дизайнерами та коригували у процесі створення.
Крим ми робили чотири різних дизайни. Після того і лише четвертий дизайн мені підійшов, і я сказав, що так, оце є той Крим, який я хочу бачити. А самі візерунки, вони є притаманні для областей. Проте не можна сказати, що от виключно така, такий візерунок, виключно така вишивка є притаманна для конкретного регіону, оскільки в кожному регіоні є також різноманіття своїх а, технік.
Орнаменти, каже, задумував, зокрема, як оберіг, який слугуватиме також і нагадуванням про рідний дім.
Важливо внести в сам візерунок певну ідею. Важливо, щоб цей візерунок був як з нашими бійцями, так і з нашими друзями навколо всього світу. І важливо, знову ж таки, популяризація української культури і наших надбань.
Одним із найдорожчих у виготовленні із цієї серії є шеврон Криму. Тут застосовують золоту нитку.
Цей візерунок і ці кольори, чорний як земля і, і золотий як а, плоди, які можливо виростити на кримській землі, вирішили фінально зупинитися саме на цьому а, узорі.
Виготовляють шеврони у співпраці із швейним підприємством у Львові. Тут коригували і технічно допрацьовували шеврони.
Були поставлені задачі, щоб це була більш дрібніша, чіткіша вишивка. І ми перші попробували вишивати, грубо кажучи, той самий хрестик, який в середньому вишиває там два міліметри на два міліметри. Тут є в окремих дизайнах, де є міліметр на міліметр, що дуже важко реалізується як такою технічна задача, типа в самому процесі пошиття.
У першій черзі проєкту «Шеврони на патрони» планують виготовити близько мільйона екземплярів таких орнаментальних відзнак. Придбати такі шеврони можна на офіційному сайті проєкту та незабаром іще в одній із мереж українських супермаркетів. Виручені у межах цього проєкту гроші скеровують на потреби військових. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.